Важное
Так привітно зустрічали президента Польщі Анджея Дуду на залізничному вокзалі Києва. Він прибув до столиці, щоб взяти участь у другому саміті «Кримська платформа». Єдиний із високопосадовців особисто. Решта долучилися в режимі онлайн через війну. А це представники 60 країн та організацій. Порівняно з минулим роком доєдналися два континенти – Африка та Південна Америка.
За рік нам вдалося суттєво розширити можливості Кримської платформи. Про це сказав міністр Кулеба. Минулого року брали участь 46 іноземних держав, міжнародних організацій. Цьогоріч майже 60. Я вдячний всім. Значно більше лідерів держав, 40 президентів і прем'єр-міністрів, включно з лідерами Великої Сімки. Я вдячний усім вам за розуміння, наскільки важливі зараз такі дії, ваші дії, ваша підтримка.
На заході учасники висловили свою підтримку Україні та вкотре наголосили – Росія – окупант і анексований Крим має повернутися у рідну гавань.
Крим бу Україна. Крим – це Україна. Так як Гданськ чи Люблін є частиною Польщі, так Крим був, є і буде частиною України.
Прем'єр-міністр Канади заявив, що Оттава продовжить допомагати Україні. Через МВФ канадці вже надали нам 450 мільйонів доларів позики на закупівлю палива для зимового сезону, ще 52 мільйони на будівництво елеваторів для зерна. І що важливо, Трюдо анонсував нові санкції проти росіян.
Разом із партнерами ми продовжуватимемо санкції проти 1700 людей і організацій Росії й Білорусі. Ми оголошуємо нові санкції. Ще 62 особи та одне підприємство оборонного сектору, що бере участь у війні в Україні.
А ось канцлер Німеччини пообіцяв нову військову допомогу, хоч раніше нібито сам гальмував цей процес.
Ми й далі надаємо зброю, надаємо новий пакет, що включає системи протиповітряної оборони й артилерійські установки.
Володимир Зеленський анонсував розширення Кримської платформи. Восени в Хорватії відбудеться парламентський саміт вже в режимі офлайн. Таким чином, повернення півострова в склад України буде швидким і безболісним. Юлія Васильєва, новини, 33 канал.